Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас тема «Чому ми хворіємо?». Недуги часто з'являються в нашому житті раптово, змінюючи її ритм і позначаючись на якості життя. В результаті багато важливе та термінове доводиться відсувати на другий план і як слід братися за здоров'я. Однак особливим болісним є недуги, що вражають дітей. Багато батьків у подібних обставинах переживають за свою дитину набагато сильніше, ніж за хвилину власної хвороби. І, на жаль, ми не завжди знаємо, яка саме допомога потрібна нашим малюкам. Однак мама дуже хотіла влаштувати свою маленьку донечку в дитячий садок, але при цьому їй хотілося уникнути обов'язкового медичного обстеження. Вона намагалася вирішити цю проблему, звертаючись до знайомих, однак платити за фальшиву довідку їй не хотілося, адже саме обстеження було безкоштовним. В результаті жінка пішла разом із дочкою до поліклініки. Там дівчинка здала всі необхідні аналізи. Через деякий час прийшов результат. Виявилось, що зі здоров'ям у маленької пацієнтки не все гаразд. Але, на щастя, проблему вдалося викорінити швидко. Лікар призначив дівчинці необхідні ліки, і незабаром вона одужала. Але якби її мама все-таки вирішила уникнути відвідування лікаря, ця історія не закінчилася б благополучно. Крім того, нам часто заважає піти на виправлення невірний настрій. Якщо, дізнавшись про хворобу, людина зневіриться і не стане боротися, то і недугу перемогти не вийде. Лікарі не зможуть допомогти тому, хто сам не прагне одужання. Часто подібне трапляється з людьми, які не вірять у Господа. Існує безліч свідчень, що доводять сприятливий вплив віри на людське здоров'я. Багато хто зцілюється, навіть не перебуваючи невідлучно в лікарняній палаті. Одужати таким людям допомагають гарячі молитви і звернення до Небесного Батька, які вони підносять у храмі. І Господь дарує тим, хто просить, рішучість і сили для боротьби з хворобою.
Але при цьому важливо не кидатися в крайнощі. Коли ви занедужаєте, насамперед зверніться до лікаря. Він огляне вас, поставить діагноз та призначить ліки. Однак слід пам'ятати про те, що лікарі не всесильні. Часом вони не можуть впоратись з тим чи іншим важким захворюванням, і в такому разі на допомогу можуть прийти молитви. У давнину постійно молилися за своїх близьких і особливо про дітей. Дбайливі бабусі. На жаль, у наш час люди, які бажають помолитися за інших, часто не перевіряють молитовні тексти, знайдені на просторах інтернету, а вони далеко не завжди є православними. Та й минулого без помилок не обходилось. Нерідко жінки в селах захоплювались всілякими чаклунськими змовами. Їм здавалося, що інша змова може виявитись набагато ефективнішою за звичну молитву. Однак часто подібні речі йшли не на користь, а на шкоду, адже будь-які магічні обряди проводяться не за допомогою Бога та святих, а за сприяння нечистих сил. Віруючі люди повинні уникати подібних дій. Але які саме молитви слід підносити до того, щоб одужати? Відмінно підійде наступне коротке звернення, яке часто рятує християнин у хвилину хвороби чи скорботи. Господи всемогутній і всемилостивний, допоможи, спаси і збережи всіх, хто просить Твоєї допомоги і здоров'я. Зціли і дай сил і мудрості прийняти волю Твою, настав на шлях Твоєї любові, щоб прожити всі дні до зустрічі з Тобою доброті і допомоги ближнім. Амінь. Але з якою метою Небесний Батько посилає на нас хвороби? Чого хорошого нам можуть дати болючі недуги? І на ці запитання відповідають православні священики. Час іде, прогрес не стоїть на місці, а водночас з'являються і нові хвороби, про які ми ще рік тому нічого не знали. Не рятує часом і міцний імунітет. Безумовно, розвинена медицина дозволяє нам жити довше і краще дбати про своє здоров'я, проте повністю викорінити хвороби з людського життя не під силу навіть сучасній науці. Але чому ж ми хворіємо? І відповідь дуже проста, тому що недуги розвивають і роблять наш дух сильнішим.
Хвороби виривають нас із звичних обставин. І тоді ми розуміємо, що не все в цьому світі нам підвладне, що ми потребуємо підтримки та допомоги. І коли ми усвідомлюємо власну обмеженість, ми позбавляємо себе страшного гріха – гордині. Ми перестаємо бути егоїстичними і починаємо думати про інших. Але найкраще, коли на перше місце у скрутну хвилину людина ставить Бога. Тоді вона, покладаючись на Небесного Батька, почне жити згідно з заповідями, працюватиме над собою і виправлятиме своє життя. Ми повинні розуміти, що все в руках Господа, Всевишній всім серце любить нас і подає руку в момент, коли ми найбільше цього потребуємо. Тому, захворівши, не впадайте в відчай, зверніться до лікаря і дотримуйтесь його рекомендацій. І навіть якщо медицина не може вам допомогти, не опускайте руки, але пам'ятайте про те, чого нас навчав святий Василь Великий, кажучи: «Хай допоможе вам Бог». Недуги ми повинні приймати терпляче та мужньо. Господь посилає їх нам для того, щоб ми замислились, а чи правильно ми живемо? І наведу кілька порад для тих, хто хоче якнайшвидше одужати. Насамперед, частіше пийте святу воду і, наскільки можна, постіть. Позбавтеся звички засуджувати. Не зліться, не заздрість і не ображайтесь на оточуючих. Ці погані почуття <clears throat> підривають наше здоров'я. Не можна забувати і про молитви, а також про участь у церковних обрядах. Якщо ж вас здолала серйозна недуга, попросіть батюшку про соборування. І знову, знайшовши здоров'я, бережіть себе, намагаючись принести користь Господу та іншим людям. І я вам бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких і Божого вам всім благословіння.